Привіт, кохані! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у сьогоднішньому відео я вас запрошую на другу частину подорожі ІКЕА, її асортиментом, її цінами. Для зручності ось тут у верхньому куточку будуть ціни дубльовані у гривнях, для того, щоб ви могли порівняти, скільки ці товари, продукти коштують саме у вашому регіоні. Запрошую ділитися коментарями, чи ці ціни вони є високі, чи є порівна... порівняльні, за скільки ви купуєте ті ж самі речі. Запрошую до перегляду.
Ми купували ось такі е, коврики для ванної, ось такі сірі, вже востаннє купили, тридцять злотих коштує. Цей такий більший, тут, здається, розміри повинні би бути. Десь повинні п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів. Такий. І то брали такий біля душу стелити, і такий меншенький е, за двадцять злотих під е, умивалку, тому що там немає так місця багато на два, аж виглядало би все застелено. То ми такий брали комплект менший. Сьогодні теж колега, напевно, взяв, тому що я написала в списку аж три для трьох кімнат. А, і цей менший двадцять злотих. Але мені дуже подобаються ще такі. Тільки ціна космос. Ось такий маленький. Коштує сорок злотих. Але який він класненький, це, власне, ці такі а, для ванної також можуть бути з таким покриттям. Ось такий він. А цей сто злотих, такий більшенький. Ну, вони такі приємні. Як би я хотіла мати можливість саме такі квартири купити. Це було б вау. Я думаю, мешканцям би дуже сподобалося. Класні. Тут в різних кольорах такі. І тут ще рушники. О, до речі, рушник, який коштує сорок злотих, п'ятдесят на сто сантиметрів. Я вам скажу, досить приємний матеріал такий, що буде впитувати воду, знаєте. Власне так. Ось такий цікавіший. Таким чимсь на кінцю і такий на кінчиках. І така структура цікава, сорок злотих, п'ятдесят злотих. Це розмір сімдесят на сто сорок, досить великий, правда? Така плахта. Цей вже так, побільшенький, більшенький буде. п'ятдесят злотих. А тут уже на акції є ось такий рушник цього блакитного кольору. Коштує тільки тридцять злотих, а розмір так само сімдесят на сто сорок. Тобто з таких цих більшеньких і тільки тридцять злотих. Навіть, мені здається, так само повинен більш-менш нормально впитувати вологу. Боже, ви подивіться, куди я потрапила. Це вже приклад ванної, як би мало виглядати. Мені неймовірно сподобалося власне цих два люстра таких. Вони ще підсвічуються, і цей колір стіни дуже-дуже гарно, такі бежеві такі. Ого, мені дуже подобається, дуже гарний. Але загалом ванна то ось ця, в таких кольорах. Просто вау, дуже гарно виглядає.
Ефектно. Але я вам чесно скажу, що не знаю, чи якби я робила для себе, чи я би відважилася зараз з досвідом, який маю, на темні плитки. Не впевнена, не впевнена. Темні плитки на е, темну саме ці кнопки, всі сантехніку темну. Ні, мені здається, що ні. У мене зараз на цій квартирі, яку я е, винаймую, там чорна така сантехніка в душі, так. Ну, я вам скажу, що це досить таки навіть важке в догляді. О, цей колір дерева дуже гарний. Це коштує шафка така чотириста злотих. Але справді дуже-дуже такий натуральний гарний колір. А ця одна така, бачите, бо тут дві, а ця одна така догори коштує триста злотих. Знаєте, здається, я заблукала, тому що я зробила коло і вернулася в те саме місце. Я без провідника тут просто гублюся. А це ще й не ходила на другий поверх. Колись вас обов'язково заберу ще туди, тому що там вау. Там просто відразу, так як ви знаєте, є готові зроблені стилізації кухні, е, сипяльні, так. Це, це дуже-дуже гарно. Знаєте, я дуже рада, що зробила це коло, тому що тут, дивіться, що я ще знайшла. <laughs> Перший раз, коли тут була, пропустила. Ось такі набори, цей коштує сто двадцять дев'ять. Не дуже мені подобаються тут е, виделки, але, <clears throat> але комусь може сподобається, так? Мені подобаються ось ці, ось ці потужно виглядають. Такі, знаєте, цією виделкою заколоти можна. Дуже гарна, така делікатна і велика. двісті злотих. Цей набір такий, цей темний, а я хочу оцей взяти. Цей такий досить цікавий. Скільки він коштує? триста злотих. Золоте і золоті то вже минули. Залишаємо їх в спокої, це золото, але дивіться, це новинка, тобто далі це роблять двісті п'ятдесят злотих. Які би я з цих вибрала, навіть не знаю. Там той хіба один цей делікатний такий, тут де тонесенька оця. Він досить важкий такий, я вам скажу. Але отут ручечка така мені подобається. Добре. І беру вас ще сюди. О, тут інші є. Цей сто дев'яносто дев'ять, цей сто сімдесят дев'ять. Тут цікаві ложки, цікава форма, нестандартна. сто шістдесят дев'ять. Такі не, недокруглі. А, це таке на любителя, так скажу, сто сорок дев'ять. О, це що, рожеве золото. Ой-ой, хтось буде їсти з рожевого золота. <laughs> сто двадцять дев'ять на такий набір. Ці то, не знаю, колись, може, подібні в бабці були. вісімдесят злотих такий набір.
Ці колись бачила у когось десь. Тоже досить таки простенько, сорок злотих. Простенько для дому так. Кольорові, ну то ні, кольорові я якось не надто сильно. Ой-ой, а такі? З чого це? сорок злотих. Сталь, нержавіюча сталь. Вони так виглядають, знаєте, такі втомлені життям старезні ложки. О, так вони виглядають, правда? О, а це гарненько виглядає. Це з тої такої бюджетної ціни, здається, найбільше мені подобається, якщо взяти за сорок злотих. По формі то би хіба ці вибрала. Але, знаєте, тут видно, що неякісно. Ця виделка неякісно зроблена. На фоні чогось вам зараз покажу. Видно, що вона там нерівна, покоцана між, між самими зубчиками. Але може це просто на показовому екземплярі. Тут здається ніби рівно. Ось так ці набори виглядають. Цей от сорок злотих. І цей кольоровий. Ось такий сто двадцять дев'ять. Цей це те, що я казала, рожеве золото. Кружка до просівання муки в ІКЕА. Ось така, тут двісті п'ятдесят грам. Відзначено вісімнадцять злотих. У мене трошки більше, і, здається, її дешевше купувала в, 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 в Action, здається. Не можу вам не зняти ще цього, тому що тут маю набір каструлек, нержавіюча сталь. Бачите, мені тяжко навіть однією рукою піднести, але я все-таки це зроблю, бо хочу вам показати. Досить гарно виглядають. Мені дуже сподобалася ця скляна кришка. Вона класна, вона реально класна. Досить важка, але вона дуже мені сподобалася. Каструля така, знаєте, <laughs> нестандартні ці ручки, бачите, приклепані аж, видно. Але зрештою, мені здається, що це такий стиль. Тут такий отвір, напевно, щоб зціджувати воду було комфортно. І ой-ой, вона тяжка. Сюди її поставлю. Ось такий комплект цієї, цієї каструлі і цього ось такого каструльки з ручкою. Це коштує триста злотих. Солідний такий, я вам скажу. Зестав комплект. А, до речі, бачите, тут на кришці є отакі зубчики. Класно. А з цієї сторони, з цієї сторони один такий отвір. Цікаво, чи так кожна має? Так, кожна має. Угу. Дуже сподобалися ці кришки. Реально вони класні. Що тут ще є? Якийсь набір, може?
Ага, цей комплект двісті п'ятдесят злотих. Чотири штучки. Це отих чотири штучки. Ця каструля. Одна, друга. Це, до речі, досить легке у порівнянні до попереднього комплекту. Подивіться, яка кришка цікава з дірками, тобто відразу як сито. Але вона дуже легенька, оця, дуже легенька. І те, що всередині, боюся, що дуже швидко може подряпатися. Якось це не виглядає солідненько і надійно. Тільки гарно. Мені здається, що це тільки про гарно, але не про надійно. Цей комплект. Кришка цікава, може практична. Добре, а друга? Друга має менше тих дірок, власне, щоб пара могла виходити, бо бачите, тут ніде немає цих е, вм'ятин, нерівностей, щоб могла виходити. Ну і досить таке легеньке воно, так? Ручки тут такі, знаєте, що думаю, під більшою вагою почнуться з часом рухатися, відриватися. І ще в комплекті йде два таких е, поїмники. Це ніби каструлька з ручкою, але я не бачу до них кришок, і здається, вони йдуть без кришок. І так само сковорідка. До речі, так мені подобається, що тут в Польщі кажуть на це пательня. І, і та пательня, це, це наше, наше слово з дитинства. Пательня. Так ми казали в селі, кажемо в селі на сковорідку. Пательня. Мені дуже подобається. А більшості моїх, моїм знайомих, знайомим полякам подобається, коли я кажу, що це сковорідка, їх дуже це слово якось так цікавить, і вони вчаться його повторювати. Посміхаються, коли це повторяють. Ну, якось так. Цей набір коштує двісті п'ятдесят злотих. Я би краще цей взяла. Хоч там менше якби в комплекті, але там то солідніше виглядає, так скажу. Дивіться, що я знайшла. Думаю, боже, що це таке? Аж прочитаю. Це називається шибковар. О боже, я його не зніму. Буду знімати з вашою допомогою. Це називається шибковар. Е, зараз спробую це відкрити. Поняття не маю, як це відкривається. Напевно, якось за допомогою цієї кнопки. Ну, добре, не буду. Все, не можу відкрити, бо зараз вкручу, а не хочу це зламати. Може, тут треба якось відкрити? І тут цією кнопкою ні. Ваша Оля поняття не має, що з цим робити. Добре, ставимо назад на полочку. Уф. Це коштує двісті п'ятдесят злотих. Шибковар. Тут воно якось так закривається, бачите, так спеціально. Цікаве, цікаве. А з цієї сторони як виглядає? Ось так, це кришка міцно находить, і тут якісь, якась система зверху, там, щоб відпущувати пару чи щось відпускати, щось в такому стилі є. Навіть не знала, що такі штуки є. Шибковар. Цікаво виглядає. Добре, нержавіюча сталь дев'яносто злотих. Солідненько виглядає.
Тут навіть добре прикріплена та ручка, бо я завжди переживаю, що такі великі, діаметр тут двадцять чотири сантиметри, що такі великі габаритні, то вони потім тут ручки відхитуються, так знаєте. Ну, все таки гарненько виглядає. Я би щось смачного тут навіть приготувала. Ще ж трошки похожу тут в ку-, е, в кухні, в кухонному відділі, і навіть, може, почну з часом готувати вдома частіше. О, дивіться, яка вона класна! Це така ніби, е, плоска каструлька. Класненько виглядає. Та нестандартна сто двадцять дев'ять, а ця ще, ще одна нестандартна сто дев'ятнадцять. Оп-оп-оп, знімаю. Хочу подивитися, що там всередині. Пусто там всередині, напевно. А ні, дивіться. Щось тут є цікавого. Слухайте, це якось по-іншому повинно називатися в такому разі. М-м- Вклад ułatwia gotowanie potraw takich jak szparagi, makarony, kluski чи warzywa. Ага. Garnek z wkładem. Це називається каструлька з вкладом. І це така сіточка спрощує готування, так? Кладемо воду, готуємо і просто виймаємо. Вода стікає. Ну, хороша думка, хороша ідея.
Железні ручки, желізна кришка. Тільки о, така о прозора кришка.
Добре, і це коштує сто дев'ятнадцять злотих. Знаєте, мені здається, що сьогодні звідси просто не вийду. Дивіться, що я знайшла, скільки тут різновидів. І так, цей коштує чотирнадцять дев'яносто дев'ять, п'ятнадцять злотих. Ось такий. Це дуже зручно, напевно, вареники ним виловлювати. Цей коштує, цей, оу, це якось так виглядає. Цей коштує вісімдесят злотих. Важкенький, я вам скажу. Кремовий. Угу. Друшлак. Друшлак кремовий. Цей, цей теж досить таки. Але не настільки важкий, і коштує шістдесят злотих. З такої форми, таких ще навіть не бачила. Але мені здається, що багато чого не бачила. І так, цей, цей двадцять злотих. Такий солідне виконання, скажу вам. Не, не те, що от така сіточка, наприклад. Це вісім злотих, але це малесеньке. Так, а ось цей, а ось цей коштує тридцять злотих. Такий меншенький. Власне, цей, мені здається, менш надійний. У мене більшість з них ось тут просто випорскувала. Оця штучка, так, ця сіточка, вона розділялася. І дуже часто, найчастіше від них я ранилася. Тому якось я не є за те, щоб саме такі купувати. Це тільки як необхідність, такі маленькі, щось процідити і так, і так далі. А так я би вибрала якийсь такий надійніший. Або, або ось такий. Мені сподобалося це.
п'ятнадцять злотих. Ага, і тут ще є такі. Цей п'ятдесят. А знаєте, що в ньому цікавого? В ньому цікаве те, що у нього так дно ви-, ви-, випихається, так? Ось так я зроблю це. І видно, він такий глибокий стає. Це, щоб економити простір, напевно. Досить зручно так. Але якось м-, мене більше приваблює, е, власне, така зрозуміла форма. Боже, я цього тепер не складу. Ну, тепер знаємо мінус цього. Це досить важко таки скласти. О, добре, склала. Одною рукою точно тяжко. Не купуємо, не купуємо. Оце ще таке цікаве досить. Я думаю, це зручно. п'ятдесят злотих. Тут ще такі ці ручки. Тут зараз заклеєно, але загалом, я думаю, що вони підносяться ось так догори. Я так бачила цю модель, що вони підносяться і так тримаєшся за ручки ці. Досить зручна ця штуч-, штучка, ще зважаючи на те, що тут є ось ця підставка. Тобто ми можемо щось ці постав-, е, помити і поставити, щоб воно сіджувалося, наприклад, в раковині в кухні, так, щоб це було зручно. Це додатково до зливу на кухні, таке, щоб тут зложити щось і воно стікає. Ще таке пла-, пластикове, це пластикове. Це коштує двадцять п'ять злотих, а це коштує шістдесят. Ну, це солідніше виконання. А тут я знайшла посуд, в якому я хотіла би готувати. Боже, воно все, все тут ідеально. Колір прекрасний. Ви тільки подивіться на це. Колір прекрасний. Кришка, дизайн, зручність. Це просто неймовірно. Тут усе це такі, ем, гумо, прогумоване, прорезинене це. Тут це з дерева. Принаймні, я так думаю, що це з дерева. <laughs> На дотик це так, а як там насправді з дерева ніби, ніби дерев'яне. Ручка просто вау, вона лита разом із цим. Це те, що я люблю. Надійність, якість. Тут так само така ручечка, щоб двома руками зручно було брати. Це новинка, коштує сто п'ятдесят злотих. Одна та штука, але мені здається, що вона цього варта. Досить таке велике. Ще є такий менший. Так от я хочу всі. І цей, і цей. Цей менший сто двадцять дев'ять коштує. Ще в такому синьому кольорі є, але я навіть не знаю, мені цей дуже сподобався. Це, знаєте, такий зелений ніби хакі, щось в такому стилі, дуже гарно виглядає. Хоча цей синій теж непоганий. Це ще просто одна форма. О, тут в цій кришечки для сіджування ось такі дзюрочки є. Гарно все виглядає. От оцей набір я би хотіла. Дуже гарно.
Ну і, звичайно, не могла я сюди не підійти. Ви просто подивіться, які вони класні. Це так гарно виглядає. Дерево завжди дуже гарно виглядає. сто злотих. Така дощечка. Вона така досить, я вам скажу, груба. Оп, поставила назад. Ця тоньша, але знаєте, вона так з таким спеціальним, може тут буде так видно, щоб ставити так, з заглибленням таким, сто злотих. І вона також не є надто легесенька. Класні вони, ось ці такі дощинки маленькі. Ця трошки більше коштує шістдесят злотих, а ця тимчасово недоступна. Написано. Така досить груба, я вам скажу, досить важка. Ця коштує тридцять, а ця сто дев'яносто дев'ять. Але ця, ну ця то, охох, сила, потужність. Така грубезна. Подивіться, яка вона грубезна. А, дуже гарно це виглядає. шістдесят злотих. Ого, а ця ще грубша, подивіться. Яка вона груба. На такій хочеться щось робити, правда? І так, вихід я все-таки знайшла, ваше щастя, тому що інакше б це відео тривало кілька годин. Я тут не втомлююся блукати, не втомлююся все дивитися, тому що за кожним разом отримую неймовірне задоволення, коли сюди приходжу. Мені все, що тут є, треба. Я думаю, що мій дім стільки б не вмістив, скільки мені того всього треба. Навіть мій теоретичний майбутній дім також. А мені сподів... мені здається, що тут дуже було класно. Я, як мінімум, надихнулася, подивилася на ті всі речі, зрозуміла, що мені треба набагато більше заробляти, щоб я могла все це купити. А вам дуже сподіваюся, що відео сподобалося, ви отримали задоволення, подорожуючи зі мною по цьому магазині і дивлячись на ці прекрасні речі. Сподіваюся, що ви будете мати порівняння із цінами в своєму, своєму, своєму регіоні, так, де ви проживаєте, і що обміняєтеся зі мною таким досвідом, скільки у вас це коштує, так? Що без цього всього, бо я коментувала у відео, казала, що я хочу з того всього, так, що мені треба. А ви напишете, що вам сподобалося, це буде мені дуже-дуже цікаво і приємно прочитати. Я з вами прощаюся. Якщо вам відео сподобалося, ставимо лайчик. Якщо ви ще не підписані на канал, підписуємося. Тут ще буде дуже багато цікавих виходів, подорожей е, по різних магазинах і цікав, і не тільки цікавих місцях. Дуже сподіваюся, що е, в мене за кожним разом буде більше і більше можливостей вас взяти десь з собою, щось показати. Е, тримайте за мене кулачки. Е, і з вами буду прощатися. Лайчик, підписка і зустрінемося в наступному відео. Па-па-па-па!